Видишь, у меня тут спартанские условия. Подай, пожалуйста.
Эту коробку.
Ты не хочешь, блядь, как у нас истинный арбитр? Нет. А ты знаешь, как на Реджи судьи делают? У них есть свой турнир. А вот время они сами устанавливают. У них свой понял есть, у них еще
Поднял, как Так у них и радио, я тебе серьезно говорю.
в экстралиге. Санечка, ты не будешь тут делать резких телодвижений, чтобы я не упал? Нет, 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 нет. Ну що ж, друзі, доброго ранку усім прихильникам мініфутболу. Повертаємося. У нас перший тур нового зимового сезону Street Football Challenge Winter S F C K двадцять два двадцять три. Друзі, повертаємося ми одразу з зимовою серією турнірів. Ну і перший матч нашого ігрового дня, да й, власне кажучи, перший, перший поєдинок нового сезону. Це матч у бронз-дивізіоні між колективами Карпатські мінеральні води та Олімп. Давайте коротенько до складів команд. Склад колективу Карпатські мінеральні води: Роман Онищенко, дев'ятнадцятий номер, польовий гравець сьогодні у воротах Карпатських мінеральних вод, дев'ятий номер Денис Ротовський, сьомий Ігор Бондарчук, восьмий Богдан Голуб, п'ятий Дмитро Дубина, двадцятий Дмитро Лісняк, другий Владислав Одинець та чотирнадцятий Павло Янко. Карпатські мінеральні води, біло-синя форма. Ну і що у нас до складу колективу Олімп? Вони у чорній формі, відповідно. Артем Виташенко у воротах номер вісім, восьмий, но-, точніше, воротар, перший номер, прошу вибачення, восьмий Владислав Буцуляк, тринадцятий Сергій Жигульський, вісімнадцятий Олексій Князький, дев'ятнадцятий Максим Копченко, Олександр Марчук. Ну, любить під номером нуль, знаєте, якось з баскетболу у нас трохи така асоціація. Якщо баскетболісти люблять під нульовим номером грати, то до футболістів це рідко може бути причетним, але Олександр Марчук вирішив виділитися. Далі склад колективу Олімп, сімдесят сьомий номер Олександр Осадчий, сімнадцятий Владислав Паскаленко та п'ятий Роман Сорокін.
Ну,
Ось такий склад у колективу Олімп. Вони у чорній формі. У нас така маленька технічна пауза.
Оранжевую. Салатовую.
Ну що ж, друзі, друга хвилина поєдинку у нас тим часом триває. Ми повертаємося після такої маленької технічної паузи та затримки. І спокійно. М'яч залишається у колективу Карпатські мінеральні води. Будуть вони розганяти зараз власну атаку. Ну і подивимося, що зможуть зробити. Поки що нікуди не поспішають, розганяються. Атака флангом, одразу є передача в центр. Можна намагатися зараз завдати удару по воротах, але помилка голкіпера Олімпу. І зараз це було дуже і дуже небезпечно, але все ж таки м'яч не залітає у ворота. Ну і перший небезпечний момент у номінальних господарів. Ще один кутовий голкіпер Артем Матишенко майже привіз м'яч у власні ворота, але ні, все ж таки він свою команду врятував. Точніше, врятував команду польових гравець, а ка ем ве рахунок не відкрили. І м'яч залишається поки що у Карпатських мінеральних вод. Вони нікуди не поспішають, розуміють те, що в них є ще можливість спокійно розігнати атаку, тільки третя хвилина поєдинку, ніхто нікуди не поспішає. Головне, головне отримати хороший дебют, скажімо так, на старті, здобути як мінімум позитивний результат для себе в першому поєдинку, тому що нікому не хочеться, звісно, розпочинати сезон з поразки. Ну і якщо буде перемога як для одних, так і для інших, вони можуть вважати це дуже хорошим результатом і стартом сезону, але поки що про якийсь результат, знову ж таки, казати рано, тільки вкатуються команди, не було небезпечних моментів. Так, мало момент ка ем ве, але там більше Олімп. Могли самі собі привести м'яч на власні ворота, є удар по воротах. Парирує, парирує цей постріл голкіпера, але все ж таки дісталося у цьому епізоді Роману Онищенку. Дуже неприємно. Сподіваємося, що він зможе дуже скоро продовжити поєдинок. Так, дісталося неприємно, але все ж таки цю гру Ми маємо зараз продовжити, так воно є. Кутовий для колективу Олімп. Вони його намагалися розіграти, але цей розіграш ні до чого не призводить, і м'яч все одно залишається гравців для гравців у чорній формі, але вони намагаються знову через інший фланг розігнати атаку. М'яч у грі, так воно і є, але перехоплення від К М В, можна контрвипад швидкий розганяти корпус, корпус, боротьба, є удар по воротах і один нуль забивають Карпатські мінеральні води. Денис Іродовський, сольний прохід. Четверта хвилина поєдинку і К М В виходять вперед. Ось так, дуже стрімка атака і не залишили ніяких шансів гравцям Олімпу. К М В просто розігналася, Іродовський виграв боротьбу корпус-корпус, ну і далі точним ударом в кут відкриває рахунок у цьому поєдинку. Дуже хороший старт саме для К М В, але подивимося, що буде далі. Поки що ніхто нікуди не поспішає, не можуть розганяти атаку гравці Олімпу. Намагаються вони знайти варіант для продовження, але ні, нічого не вдається. Бондарчук небезпечно грав, але все ж таки сьомий номер К М В залишається з м'ячем. Але м'яч буде у гравців Олімпу. Ще одна хороша можливість зараз флангу розігнати власну атаку, намагатися щось зробити та дивувати своїх суперників. При цьому бачимо спроба сольного проходу без порушення правил. І м'яч для номінальних господарів. Головне не втратити. Бондарчук передачу в один дотик намагалися обігратися, але ні, нічого не виходить. Стрімка атака не пройшла, але зараз знову К М В перехоплює м'яч. Передача на Бондарчука, сьомий номер. Та, можна сказати, ідейний натхненник Карпатських мінеральних вод Ігор Бондарчук. Давно вже з цим колективом, ну і що, можна грати, можна грати, показують, що неумисна була гра рукою, тому це не фол, а Олімп намагається якось вийти з власної половини поля, хоча пресингують Карпатські мінеральні води, проте варто розуміти, що головне не заграватися, і м'яч буде для кого? І розганяється атака. Є закидання, але спокійно голкіпер виходить. М'яч цей в руки забирає. І тепер знову Карпатські мінеральні води розганяють атаку. Передача на Бондарчука. Бондарчук може стріляти. Він б'є по воротах, але все ж таки удар заблокований, небезпечна передача. Можна спокійно через голкіпера зіграти. Так воно і є. Далі знову пас на Бондарчука, той в один дотик намагається обігратися, але Ні. Є передача в центр. Тут Голуб. Пас на Бондарчука. Далі є обіграш від К М В. Можна пробивати по воротах. Чи буде удар? Ні, удару не буде. Є удар другим темпом. Небезпечний момент, але ні, все ж таки м'яч пролітає повз ворота. Знову Іродовський стріляє. На цей раз вже з лівої ноги він пробиває, але влучити по воротах суперника все ж таки не вдається. Ну і у нас так і залишається рахунок один нуль, хоча момент, об'єктивно кажучи, для другого взяття воріт у Карпатських мінеральних вод був. І фол. Фол, перший фол для Олімпу.
Да, поставь.
І втрачає м'яч. Олімп зробили вони перше порушення правил. Це не критично, лише старт поєдинку. Нагадую, що шість командних фолів і дабл пенальті на ворота твоєї команди, але поки що до цього дуже далеко. А К М В знову в атаці. Бондарчук з правої ноги віддає передачу, але ця передача була перехоплена. Зараз намагаються розігнати атаку другим темпом гравці Олімпу. Небезпечно, і буде кутовий. І буде кутовий удар. Дуже швидко розігрують номінальні гості, причому спроба продовжити атаку є, як зараз розкрутилися, розфінтилися, але ні, нічого не буде, хоча втрата м'яча є у цьому епізоді від Владислава Паскаленка. Він м'яч втрачає, не вдалося розігнати атаку, хоча, об'єктивно кажучи, шанс був дуже-дуже непоганий, проте варто відзначити, як ходить м'яч що одних, що інших, намагаються не одразу через передачу розігнати, хоча зараз знову спроба один в один пройти від Владислава Одинця у цьому епізоді, але все одно м'яч залишається у гравців К М В, хоч вони дуже і дуже довго намагалися розкрутитися, і через це вони м'яч, власне кажучи, втрачають. І чекаємо небезпечних моментів, тому що після забитого м'яча не було суперможливостей, так намагалися щось зробити як одні, так і інші. Був удар у площину воріт, але на цьому все закінчується. Зараз знову намагаються розганятися Карпатські мінеральні води. Зараз перехоплення може бути дуже небезпечний момент, і що фол, фол є у цьому епізоді, це жовта картка буде. І жовта картка для чотирнадцятого номера Павла Янка. Перший фол для К М В, зрив небезпечної атаки і штрафний удар.
Є по одному порушенню правил, але жовта картка для Янка вже в запасі. Є удар по воротах, парирує голкіпер цей постріл. Ну і спокійно від цього штрафного Карпатські мінеральні води відбиваються. Ну і зараз знову можливість продовжити атаку. Є удар по воротах, ще один. Дуже і дуже небезпечний постріл, але все ж таки м'яч повз ворота пролітає. І Олімп знову намагається знайти атаку. Поки що не бачимо ми від Олімпу велику кількість моментів. Так, вони намагаються стріляти по воротах з дальньої відстані, але щоб сказати так, в них був стовідсотковий шанс, і вони його не реалізували, ну не можна. Хоча зараз знову є удар по воротах, ще один небезпечний постріл, але ні, зараз дуже небезпечне вкидання. Не можна так грати Карпатським мінеральним водам, хоча вони знаходять вихід з даної ситуації. Є ще один постріл на цей раз від Владислава Одинця. Він з правої ноги стріляв, але ні, м'яч не влучає у ворота. Не вистачило трохи точності, хоча все одно, скажімо так, заявка дуже і дуже непогана. Показують Карпатські мінеральні води, що вони можуть в один дотик, скажімо так, переходити з оборони в атаку і дуже швидко знаходити моменти біля воріт суперника. Другий фол тим часом для Олімпу. А гравці у синьо-білій формі знову розганяють атаку. Шанс для Карпатських мінеральних вод може бути просто зараз. Не буде удару по воротах. Ірдовський може сам стріляти. Ні, який пас прихований. Є удар, але цей удар блокується і фол. Друге порушення для К М В. І зараз контрвипад від Олімпу може бути. Є удар по воротах. Голкіпер парирує. Який шанс, який шанс, яка можливість була для того, щоб відзначитися, але все ж таки м'яч не залітає у ворота. Міг зараз забивати Олександр Марчук. Момент дійсно дуже хороший та небезпечний, але браво Роману Онищенко, який сьогодні захищає ворота своєї команди, хоча він польовий гравець, є проблема з голкіпером у К М В. Намагаються вони її, звісно, вирішити, але поки що Онищенко захищає ворота свого колективу. Є закидання, але закидання ні до чого не призводить. І знову намагаються віддати небезпечну передачу, але передача в черговий раз безгольова. І Олімп знову в атаці, через центр вони обігруються. Є передача від Марчука, далі боротьба. І буде відкладений фол для Олімпу. Може бути вже для них це третє порушення правил. Родовський знову з м'ячем, сам під лівою ногою намагається розкрутитися. Є удар по воротах. Голкіпер парирує і відкладений фол.
Отложенный.
А кам... Може туди?
А?
Може...
Да, да, да.
Да?
Не, не нажал. О, да, теперь нажал.
І тайм-аут для колективу Олімп.
Да, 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 да. Да, я тут не буду ставить так, так, подручными средствами.
С ним. А, ну. Ну що ж, повертаємося, друзі, після тайм-ауту. Був тайм-аут від Карпатських мінеральних вод. Намагалися вони розіграти кутовий, але ні до чого це не призводить. Ну і зараз знову Олімп намагається стріляти по воротах суперника. Розуміють вони, що польовий гравець на воротах, тому потрібно стріляти і намагатися якось реалізовувати свої можливості. Є ще один удар, знову удар блокується. Буде ще одна спроба і ще один удар, але на цей раз Онищенко впорався. Спокійно м'яч в руки забрав, є закидання вперед, але ніхто на це закидання не забіг. Бондарчук намагався боротися, але ні. Ну що, знову у нас спроба атаки від Олімпу. Поки що Олімп перехопив ініціативу. В останні хвилини саме у них ініціатива, але чому тут не пробивати по воротах? Намагався знайти у цьому епізоді Сорокін передачу на третього, щоб вже, скажімо так, з майже стовідсотковою вірогідністю забивати, але все ж таки цього зробити не вдалося. І знову Іродовський розганяється сам по флангу. І що, можна стріляти? Спроба, він вже хитнув воротаря, але ні, все ж таки задалеко хитнув. Може бути ще один удар по воротах. І що, друзі, це пенальті? Це має бути пенальті, так, це і буде пенальті. Ось так, п'ятиметровий удар на власні ворота привозять гравці Олімпу. Четверте командне порушення правил, ну а головне можливість забити другий м'яч та подвоїти власну перевагу проти Іродовського. Фолять автора забитого м'яча, але хто буде бити?
Ну що, хто буде пробивати? Тут питання. Скоріш за все, буде бити Дмитро Ліс... Ні-ні-ні, все ж таки сам Денис Родовський буде пробивати. Ну і що? На п'ятнадцятій хвилині є шанс забити ще один м'яч і буде удар по воротах. Так, є удар по воротах і не забиває. Бондарчук добиває. Все ж таки Бондарчук забиває. З другої спроби вдалося забити гравцям ка ем ве. Ігор Бондарчук відзначається, хоч пенальті не був реалізований, але все ж таки другий м'яч ка ем ве для себе знаходять і подвоюють свою перевагу. Та, сука, работай, блядь. Я надіюсь, этого слышно не было. Ну що, подвоєна перевага вже гравцями колектива Карпатські мінеральні води. Вони збільшують свою перевагу, ну і продовжують зберігати комфортний рахунок для себе, хоча, хоча були питання, були питання до того, чи зможуть ка ем ве втримати перевагу, враховуючи те, як атакували гравці Олімп. І Родовський намагається знову сам пройти. І чотири командні порушення вже є у Олімпу, дуже небезпечно. Вони підходять до того, щоб, скажімо так, отримати п'ятий та шостий командний фол. Але подивимося, може на цьому порушення правил для них будуть закінчуватися. Перший тайм дійсно такий багатий у нас на порушення правил. Якщо ми бачимо поєдинки, коли у нас може бути нуль або один фол взагалі за тайм, то тут вже шість командних порушень правил. Ну, але все одно Олімп намагається хоча б один м'яч відквитати, враховуючи той факт, що вони нуль два вже горять у таймі номер один, бажано їм хоча б один гол все ж таки забити. Є спроба чи удару, чи такий простріл. Скоріше все, це був удар, але ні до чого він не призводить. Є закидання. Ну і що, може бути передача п'ятою? Є передача, але ця передача все ж таки не реалізована. Ну і три хвилини залишається у нас. Ого, насос я не знаю. Ну що, друзі, повертаємося. У нас була маленька технічна пауза. Кутовий для Карпатських мінеральних вод. Є удар по воротах у цьому епізоді від Богдана Голуба, але голкіпер м'яч в руки забирає. І що, атака продовжується? Чисто, чисто можна грати, можна грати. ка ем ве в атаці. І ще один пас, але передача не проходить.
Олімпу бажано хоча б до кінця першої половини один м'яч відіграти, передача, але голкіпер забирає, міг в руки все ж таки забирати, але вирішив чомусь вибити. У цьому епізоді Роман Онищенко, він звик ногами більше грати, аніж руками, тому, тому можна його зрозуміти. Ну і продовжиться боротьба. Зараз може бути момент для Олімпу, але знову ж таки справа до удару не доходить. А тепер є постріл, цей постріл заблокований, може бути ще одна спроба. Можливість знову лівою ногою пробити, але ні, до удару так і не доходить, і Олімп м'яч втрачає. Здавалося б, могла бути перспективна атака, але ця перспективна атака навіть до удару по воротах не призвела. А К М В продовжують вони, незважаючи на все, атакувати, знаходити моменти біля воріт суперника. Родовський може віддати передачу. Є передача, могла можливість забити ще один м'яч, але ні, все ж таки вона втрачена. Ну і зараз все спокійно, все чисто, без порушень правил. Півтори хвилини до кінця залишається. Олімп як намагається боротися за цей м'яч. Ну і що тут? Да, да, да. І дісталося у цьому епізоді, причому дуже сильно дісталося Владиславу Буцуляку. Потрібна допомога гравцю Олімпу.